Добрий день.
А?
Доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть нам, будь ласка, про нашу бібліотеку.
Хорошо, зараз розкажу, що вас інтересує.
Ну, як моя мати працювала там
Хорошо, працювала дуже хорошо, ходили, красні гулки робили, носили книжки, журнали, газети, люди читали, на роботи ходили, організовували з Надькою
завклубшою.
завклуб, да. Організовували концерти, виходили, агітбригада така собі була. В тракторний стан, на ферму, на тік. В общем, вони дуже хорошо робили. І в бібліотеці багато все людно було. Ти там не знімаєш?
Дуже гарні квітники були коло клубу, да?
Дуже гарні були, так. Да.
Сіяли чорнобривці.
Все було, всілякі квітки. Вергінія навіть була росла. Вони зносили з дому, і хто з села приносив, і цвіло, все цвіло. І вазони дуже гарні. Ще в старому клубі все гарно було, а в новому то взагалі дуже красиво було. Мами то рай був, так як і в тебе. Рай був, стільки квіток було, вазони всі вікна були.
А там були липи росли, хто їх садив перед клубом?
То садив Семен Дерев'янко, старий Райчуків дядько, мами Райчукової брат.
Його якось називали, в нього було по сільському назва, да?
Боже єдиний, бо він що-небудь, о Боже єдиний, <laughs> і так і Боже єдиний його назвали. Семен Боже єдиний. Хороший я, він кругом Манделика, тут стара кооперація була, кругом нової кооперації насадив і кругом клубу насадив. Да, дуже гарно. І дядько собі такий був. Ну
Він кимось робив чи він був на пенсії?
він на пенсії був, він старий вже, після того через кілька років мер. Він каже, посажу, щоб була пам'ятка про мене, що я був такий в селі, да.
Був такий.
Дуже дід собі хороший, ну він. Що я би ж сказала, але не скажу.
<laughs> А вистави в клубі робили які?
Вистави робили гарно, виступали, танцювали, вистави, п'єси клали всякі. Дуже гарно було. Дуже були. Я вже точно не пам'ятаю. Але я знаю, що стішок Ганка Кирила, то це перші були артисти.
Артисти. Аматори, аматорські артисти, так.
Да. І мама часом була, і Надька часом, я ніколи в п'єсі не участвувала. Я ходила танцювати, співати, хори були, все. Ну, тоді взагалі якось інтересно було, цікаво. Тоді дуже Надька хороший завклуб була. Ну, пішла такою поганою дорогою.
То вона була від Бога, да?
Да.
Завклуб від Бога.
Такого вже трудно, вона вже в селі такого не було. Як вона, як співала, як гуляла, як виб'ють чотки ті всі заглядіння. Вона в селі ніхто не вміє так. Ні після того, ні до того я ще не бачила, щоб так. Ще з третій Володька так міг. Да.
І вона ніде не вчилася сама собі, да?
Не, після школи. Ну, вона така артистка була настояща. Ну, пішла поганою дорогою.
Так вийшло, да. Носили газети на поля, да? На ферми.
Носили на поля, де сапають баби, до бабів носили на поля, і воду носили, і ну, все, що треба, і щось розказували, якісь агітації проводили. Дуже дівки були справні, дуже.
Да-да-да. Ви казали, що посадили черешні тут. Розкажіть ще про черешні.
Да, а черешні, в день народження Леніна був суботник, і ми садили черешні. Від тракторної буде до Яру, до Журкова, верніше сказати, то там два було Микола Закревський і Володька Страті, ще були хлопцями, то вони копали ямки, а нас четверо. Я, мама твоя, Фрицюк Павліна, і Надька Ліщанчиха, і Андрусенчка акушерка. А ми чотири садили, дві садили за одним, а дві садили за другим. Дуже. І то ми за день посадили все, то у хлопців піхурі на руках були. Так вони накопали.
І самі ж їх викопували молоді саджанці, да?
Самі в Березино їздили, там копали, шукали, де черешеньки. Самі одного дня їздили, а на другий день садили. Це на день народження Леніна у 57-му році.
А воду звідки якоюсь бочкою возили?
А бочку давали з колгоспу бочку, ті бочка була, і відро, ті вточили, ще одна бочка, бочка за трактором була, а ще одна бочка така, що вточили, туди води набрали, ті пішли поливати, ну, в кожну ямку вляли.
Поливати?
Так хорошо було. Тоді якось було цікаво, не так, як зараз. Ніхто ні за що не думає, нічого не робить. Якесь не знати, що робиться.
Не зрозуміло нічого.
Угу.
Це подушки ваші вишиті? Розкажіть за них.
Мої. Ой, всі до єдиного і я вишила. Всі.
Щось є якась цікава історія про тих котенят, розкажіть, то ти гарно.
<laughs> Я що про них знаю?
Не знаю.
Котенята, не котенята.
Да.
І котенята, вони похожі на песенята величезні такі. Не. От які вони були у хаті здорові. Колись <laughs> мій дід жив ще, ти каже, що ти вийшла, ці коти такі як пси <laughs> здорові.
А це день коня було, то вийшла подушечку, а то да, було день коня, то вийшла.
<laughs> День коня?
Рік коня, рік коня, да.
Рік коня. Ага.
То вийшла, а ці просто так собі вишивала, що мала робити. Це їхала на курорт, взяла за 3 неділі, поки була в Хмельнику, вийшла цю здоровечу подушку.
Вишили таку гарну подушку, да?
Та в мене ще їх є ціла купа, але складені, якісь і кугути є, і пава є, але подушки пороздавала, а то лишилося, бо внуки женилися, те треба було дати.
Треба було дати подушку, да.
Да. І пороздавала, а вони не хотіли вишти брати, біленькі взяли чистенькі. Та і так. І он стоять там у шкафу.
Добре, спасибо.
Все.